Крадій, який вже неодноразово притягується до кримінальної відповідальності, знову втрапив в халепу. Ще одну кримінальну історію, уже п'яту на його рахунку. І, яка іронія, отримав п'ять років за ґратами. Як ідеться у матеріалах справи, в грудні дві тисячі двадцять третього року, навідавшись у лікарню, тридцятидев'ятирічний чоловік, так би мовити, не втримався від лихої спокуси та вкотре вдався до крадіжки, поцупивши з ординаторської комп'ютерний монітор. Підсудний пан Віталій в ході суду свою вину визнав та навіть щиро каявся, а потім просив суд його суворо не карати. Зрештою, крадію призначили покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Рішення першої інстанції обвинуваченому здалось надміру суворим, тож разом з захисником він підготував апеляційну скаргу і вже у Волинському апеляційному суді намагався довести, що заслуговує більш гуманного покарання.
У поданій на вирок апеляційній скаргі захисник, не оспорюючи фактичних обставин вчиненого та правильність кваліфікації дій, оскаржує вирок у зв'язку з тим, що призначене судом покарання не відповідає ступеню тяжкості вчиненого кримінального правопорушення та особі обвинуваченого унаслідок суворості.
Захисник просив суд призначити більш м'яке покарання, перераховуючи усі чесноти свого підзахисного та, ймовірно, пом'якшуючи обставини.
Враховуючи те, що він щиро розкаюється, активно сприяв е, розкриттю кримінального правопорушення, фактично шкода усунена, завданого збитку немає. Е, захист е, просить призначити йому покарання нижче від найнижчої межі.
Сам пан Віталій теж просить поблажливості і, схоже, настільки стурбований перспективою опинитись за ґратами, що вже й не може пригадати, яка це за рахунком судимість.
Я щиро розкаюся у скоєному і прошу, прошу ну, надати можливість застосувати
Це у вас яка судимість?
третє, четверте.
Чи п'ята?
Я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Зрозуміло.
А згодом додає, що хоче стати на шлях виправлення і вже навіть має план.
Я дійсно щиро розкаюся, ну, і маю намір піти в лави З С У, захищати вітчизну.
Уже за декілька хвилин судді повертаються з нарадчої кімнати з рішенням.
Апеляційну скаргу захисника Тарашевського Станіслава Владиславовича в інтересах обвинуваченого Качули Віталія Васильовича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Качули Віталія Васильовича без змін.
Не дивлячись на те, що вирок залишили незмінним і обвинувачений отримав п'ять років за ґратами, якщо ж його прагнення бути корисним батьківщині щире, ніщо не заважає виконати свою мрію. І, як наостанок зазначив суддя, у випадку вступу до лав Збройних сил України засуджений зможе розраховувати на умовно дострокове звільнення. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.